Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Знов закликаю, давайте служити разом в інтернеті, проповідувати разом, впливати разом. Філіп Кіркоров впливає, Басков, Газманов, різні блогери, ютубери, які несуть не християнський світогляд, не християнські цінності, вони впливають. Тим паче ми, як віруючі, як церква, ми повинні впливати. Тому я прошу тебе, якщо ти хочеш зі мною разом проповідувати, підпишись на канал, постав вподобайку, напиши якісь коментарі, там вітаю, хай Господь благословить, щиро дякую, що є на серці, благословіть мене від щирого серця. І поділіться цим, цією передачею, цим продуктом, цим контентом. Амінь. Сьогодні розмовляв з одним хлопцем. Він каже: пастор, я стресую, я в стресі. А кажу, від чого в тебе такий жахливий стан? А він в жахливому стані. Він каже, постійно зранку дивлюсь новини, ввечері, цілий день дивлюсь новини. Бачу ці сьогодні військові дії, чую якісь військові слухи, бачу, там хтось в полоні, там хтось в приниженні, зруйновані міста, спалені вогнем будинки. Він каже, я все це бачу, велику біду, і я дуже сильно пригнічений, я дуже сильно стресую. Якщо ми будемо дивитись постійно новини, ми будемо всі стресувати, ми будемо всі пригнічені. І є ось е, така таємниця, е, такий, певно, урок, або, ну, Неємія, він дає нам розуміння, як нам рухатись, коли є інформація якась. Ну, наприклад, якщо взяти Неємію, він почув від братів своїх, від друзів своїх, що Єрусалим, він спалений, брами спалені, там величезна біда, люди в приниженні, люди в полоні, там все зруйновано. І дивіться, якщо просто от ти будеш дивитися інформацію, ти м, почнеш стресувати, ти почнеш замикатися, тобі почне ставати погано. Це буде тебе знищувати як духовно, душевно і фізично. І ось що робить Неємія, і це для нас певний урок або порада, або вихід з тієї ситуації, щоб ми не почали стресувати, або ми не почали впадати в розчарування, в гнів, роздратування та інші речі. Він каже, коли я почув, Цю інформацію, я сів та заплакав. Да, спочатку в тебе будуть емоції, ти заплакав, у тебе емоції. Но далі що з цим робити? То в тебе біль, тобі погано. Він сів, заплакав і був сумний декілька днів. Це може відбуватися, але ти не повинен залишатися в такому стані. Це по-перше. А по-друге, інформація для того, якщо ти її досліджуєш, як тут написано, і постився, і молився перед Богом Небесним за ці речі. Якщо ти прочитав якусь інформацію, помолись, візьми піст перед Господом, стань перед Господом в пролом за ті чи інші речі. Тому, коли ти маєш інформацію, з цією інформацією треба розбиратися не на рівні душі, коли ти заплакав, коли ти сумний, коли тобі погано, коли ти в роздратуванні, розчаруванні. Ні, потім ти повинен включатися духовно. І як включатися духовно? Ти починаєш молитися, поститися, береш Боже Слово, сповідуєш на цих людей, на ці ситуації, на ці міста, зв'язуєш демонів, зв'язуєш сатану над цими територіями, над цими обставинами. Ти починаєш воювати, воювати. Ти починаєш перемагати. Ти починаєш сповідувати. Тому, коли приходить інформація, якщо просто вона приходить, вона тебе знищить. Якщо приходить інформація, почни молитися за це. Стань з цим перед Богом. І відкрийся сам, і відкрий цю інформацію або ці обставини для Бога. І що тоді буде? А буде приходити тоді мир, що ти не сам, що ти закликав Господа в усі ці речі. І ось апостол Павло, наставляючи церкву в Філіппах, він каже: ні про що не турбуйтеся, віддавайте все Богові. Не живи в смутку, не живи постійно в сльозах, в цих соплях, ні про що не турбуйтеся. Що це значить? Це значить, що я відкриваю ці обставини, цю ситуацію і своє життя, і цю інформацію для Бога. Господь поблагослови мене відповіддю, виходом, рішенням. За будь-яких обставин, бачите, за будь-яких обставин через молитву прохайте Господа про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. Дивіться, ось інформація, полон, руйнація, палає, щось зруйновано. Він каже, не турбуйтеся, тому що якщо ви будете просто турбуватися, це знищить вас. Ми переживаємо, але ми впускаємо Господа, незважаючи на обставини. Ми звершуємо молитву прохання, і ми дякуємо Господові. І тоді приходить мир від Бога, який вище нашого людського розуміння. Це я читаю четвертий розділ до Филип'ян.
І цей мир від Бога, який вище людського розуміння, буде стерегти або буде стражем серця нашого та думок в Христі Ісусі. І далі він говорить, а про що ж треба думати? Треба переключатися. На закінчення, брати та сестри мої, скажу вам таке: думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Тому треба перефокусуватися на добрі речі, маючи мир і довіру до Господа. І хай Господь тобі допоможе. Амінь.